Мене звати Ірина, я зі Львова, але вже півтора роки живу в Івано-Франківську через те, що ми разом з чоловіком відкрили дитячий садок «Пташеня. Дитячий простір» і стали новими івано-франківцями. Так склались обставини, що ми обрали Івано-Франківськ, тому що це місто, яке розвивається, воно близько до гір, і тут багато наших друзів. День, коли почалася війна, це був четвер, і ми очікували нову дитину, яка мала прийти на адаптаційний день. Персонал був схвильований, і я сказала усім залишатися в безпеці, і поки що ми закриваємось. Але була одна наставниця, яка хотіла працювати, бо вона залишилась в Івано-Франківську. І ми вдвох вирішили робити те, що ми вміємо. І найпершими нашими клієнтами були дітки, переселенці, тому що їхні батьки хотіли влаштувати тут життя і якось забезпечувати себе. Тому це було спасінням не тільки для батьків, які хотіли працювати, а й для мене теж, тому що я робила те, що вмію найкраще, і цим допомагала нашому суспільству. Promprylad для мене загалом це місце суперлюдей, дуже різні, і з кожним можна поговорити про якусь іншу сферу. Хтось вчить мене нові слова, такі як роялті чи лізинг. <laughs> З кимось просто ми говоримо, балакаємо про IT. Найосновніше, що все-таки поміж комунікацією і кава-перервами є атмосфера роботи, ми всі один одного поважаємо. І коли я сюди приходжу, то завжди є натхнення працювати і тягнутися до людей, що мене оточують.